Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, сьогодні на богослужінні в посланні апостола Петра ми почуємо: одне те не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, як тисяча років, і тисяча років, як один день. Але Господь терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. І ми маємо знати, що у Бога інше бачення часу, яке не збігається з нашим. Ісус же чекає, щоб більше грішників встигли покаятися і звернутися до Нього.
Сьогодні Православна Церква молитовно вшановує преподобного Авксентія, що жив у п'ятому столітті, а також будівничих Соборної Успенської церкви Києво-Печерської лаври дванадцятьох греків, які будували її в одинадцятому столітті, преподобного Ісаакія, затворника Печерського, про якого ми дізнаємося із одинадцятого століття. Преподобний Ісаакій до чернецтва був багатим купцем на Псковській землі, але, роздавши свій маєток бідним, прийшов до Києва і прийняв постриг від преподобного Антонія. Своє суворе життя проводив у маленькій замурованій печері, харчуючись через невелике віконце, просфорою і водою, і то через день. За велике подвижництво молитвенник піддався тяжким спокусам від диявола, але преподобні Антоній і Феодосій вимолили його у Господа. Після одужання Ісаакій прийняв на себе важкий подвиг юродства. Нині мощі преподобного Ісаакія почивають у печерах преподобного Антонія, а частина їх перенесена на батьківщину. А також сьогодні у православному календарі день вшанування пам'яті святого рівноапостольного Кирила, учителя Словенського. Ім'я святителя Кирила ми нероздільно сприймаємо з ім'ям його брата святителя Мефодія. Богослови були родом з Македонії, із грецького міста Солуні. Їх батько був воєвода і походив з болгарських слов'ян. Святий Мефодій був старшим із семи братів, а святий Константин, якого ми знаємо під чернечим ім'ям Кирило, був наймолодшим. Проповідуючи в багатьох землях, вони створили слов'янську азбуку, яка і нині називається кирилиця, а також переклали на слов'янську мову Євангеліє, Псалтир та вибрані служби. По переданню Кирило і Мефодій проповідували у дев'ятому столітті і на Закарпатті, тож нині являються нашими заступниками перед Богом.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, хто має імена Кирило, Михайло та Феодора. Возлюблені у Христі, імператриця Олександра Феодорівна дає нам у цей час щиру пораду. Не падайте духом, а спокійно довіряйтеся волі Божій. І щоб вам не випало, переносіть все на славу Господа, так як після зими слідує літо, після ночі день, а після бурі тиша.